Мітт Ромні виграв перший тур дебатів із Бараком Обамою, але цього успіху поки недостатньо, аби вплинути на рейтинги кандидатів. Такі наслідки першої з трьох телевізійних дуелей опонентів за опитуваннями як експертної, так і громадської думки. Кандидати билися передовсім за симпатію середнього класу.
I will not reduce
Я не зменшуватиму податків для заможних американців. За будь-яких умов я не підніматиму податки для середнього класу.
I will not, under any circumstances, raise taxes on middle-income families.
Я навіть зменшу відрахування, які платять родини з середнім прибутком.
I will lower taxes on middle-income families.
Після дебатів американські ЗМІ написали, що Ромні виглядав більш впевнено, в той час як Обама захищався.
I also promised that I'd fight every single day on behalf of the American people and the middle class and all those who are striving to get in the middle class.
Я обіцяв щодня боротися за добробут американського народу, середнього класу і тих, хто намагається у цей клас потрапити.
I've kept that promise, and if you'll vote for me, then I promise I'll fight just as hard in the second term.
Я втримав слово, і якщо ви проголосуєте за мене, я обіцяю, що боротимуся так само затято і під час другого терміну.
Romney on this side.
Попри незначну поразку на дебатах, Обама зберігає позицію лідера із перевагою у сім відсотків над Ромні. Другий раунд дебатів, на якому запитання кандидатам безпосередньо ставитимуть виборці, відбудеться шістнадцятого жовтня у Нью-Йорку.